Добрий вечір.
Перевіряти у громадян при підозрі у вчиненні правопорушень документи, що посвідчують їх особу, а також інші документи, необхідні для з'ясування питання щодо додержання правил, нагляд і контроль за виконанням яких покладено на міліцію. Закон? Закон.
Закон. Ну.
Яка причина перевірки документів?
Що, вас тут закон не стосується?
Який закон?
Ну, то, що вам прочитали.
Ви що, вирішили нас знімати? Що ви хто, будь ласка?
Ми вас не знімаємо.
Ви, будь ласка, представтеся, хто ви є.
На основанні якого закону?
Ви мені не ви громадяни України, ви не представилися навіть, хто ви є, документи не пред'явили, не зобов'язані.
Згідно якого закону?
Я пред'явлю, тільки законна причина.
Ваші документи.
Я вам не буду, я пред'являв водія, я вас зупиняв.
Ви до мене звернулися?
Якщо до мене звертаєтеся з якихось прохання, я вам пред'явлю документи.
Ну, пред'явіть документи.
По яким питанням?
Доведіть законність вашу.
По яким питанням до мене звертаєтесь?
Яка причина зупинки?
Кого?
Водія.
Вас ніхто не зупиняв.
Водія.
Там інспектор не знає, що вас хтось зупиняв.
Водія ви зупиняли.
Особисто вас
Законну вашу.
Водія ви зупиняли.
Ви представтеся, будь ласка.
Згідно якого закону?
Згідно чого?
Згідно якого закону я ся маю представити?
Що згідно якого? А згідно якого закону я вам?
Згідно статті 5.
По яким причинам ви до мене підійшли в нічний час? Ви до мене звертаєтесь. Ні, Ні.
А ви до мене ні?
Та як немає, я вам тільки що показую, що
Техпаспорта нема.
Я їх не бачу.
Чекайте, давайте розберемося з причиною зупинки.
Ну давайте ви пред'явите, потім будемо все розбиратися.
Ні, ну чекайте, на законну вимогу я зобов'язаний пред'явити, шановний.
Чим ви регламентуєте те, що мої вимоги незаконні до вас?
Та тому що ви мені не можете довести законність вашу.
Юра, Юра, спитай, де нагрудний знак і табельна зброя.
Водійові, ми показали водійові нагрудний знак.
Де табельна зброя?
Обратно без
Що, опять?
І посвідчення водія.
Блін, то що ж таке?
Зброя на 102.
О, ребят, значить так. Ой, значить, що дійсно нема?
Зброя.
Да, нема зброї.
О, та я там. Та що ж таке? Так, капітан, можна вас? Я вам показую все, що угодно.
Ну.
Вот, посвідчення водія.
Документи, щоб я зміг прочитати.
Пожалуйста.
Просто.
20232.
За 0232.
Вас ще інше навчило. Морду наглі такі, бля.
Чого? Ні, шановні, ми до вас гарно звертаємося. На ви, а ви нас ображаєте.
Чим?
Не маєте права нас обіжати.
Чим ображаю?
Ну так ви ж тепер виразились.
Ви на себе дивилися зі сторони.
Як?
Ви ще не поміняли.
Ви не маєте, ви не маєте права нас так називати.
Питання, яке не стосується